По сьогоднішнім попереднім результатам екзитполів, за результатами, які проводила Асоціація регіонального відділення Соціологічна асоціація України, впевнено перемагає Олександр Цебрій з результатом біля тридцяти трьох і двох відсотків. Друге місце у Ірини Плетньової з результатом двадцять один і один і третє місце займає Яремчук Сергій близько шести і двох відсотків. А проводились майже на всіх відділеннях екзитполи. А, я думаю, досить невелика повинна бути похибка. Єдиний момент, що приблизно до двадцяти відсотків не дали одночасно відповіді. Тому, можливо, можуть бути невеличкий відсоток два зміни. Але враховуючи те, що Exit Poll давав інформацію приблизно дванадцяту годину і в шістнадцяту годину, то я думаю, це вже не вплине, тому що відрив е, великий і вже якихось істотних змін спостерігати ми не будемо.
Порушення фіксувалися взагалі, як проходили вибори, що ви могли про них сказати?
В цілому, на протязі дня я весь день майже знаходився в місті Умані, будь-яких скарг не надходило. Надходила, якщо мені відомо, одна скарга від Пилипенка, але вона не була прийнята до відома, це щодо там, Дня автомобіліста, а інших не було. В цілому, в принципі, результат, я думаю, досить прогнозований, враховуючи те, що а, виконуючий обов'язки міського голови, ну, скажімо, кардинально показав зміну різниці між двадцятиліттям а, такої комуністично-регіональної роботи і а, нової команди, нових людей, які трошки по-іншому почали працювати, а, досить очікуваний. Ну, в цілому, я думаю, що це, що все ж таки уманчани не досить сприймають е, людей, які не мають відношення до Умані. Ну і, е, скажімо, я думаю, результат там другого місця говорить ще про те, що люди, які своїми якимись власними справами не переконали уманчан, все ж таки е, в них не вірять. Думаю, що м, провальна є кампанія для народного депутата від «Відродження», враховуючи те, що на всіх бордах був і народний депутат, і кандидат в мери, говорить про те, що Умань змінюється, вона вже не буде такою, тобто все ж таки гречка не спрацьовує і зміни відбуваються. Хоча, з другої сторони, скажімо, те, що я бачив, все ж таки в більшості результат сформували люди старшого покоління. Тому що якщо б вийшла молодь, результат був би кардинально інший. Він, зрозуміло, був би набагато вищий рейтинг і попередній, який є в Цебрія, набагато вищий був би в самого блоку солідарності.
значно переконливіший. Але, на жаль, все ж таки в нас формують люди, яким за п'ятдесят, формуються рейтинги.
Максиме, що ви сьогодні робите в штабі Б П П і чому саме ви звітуєтеся про результати?
Зрозуміло, що я не звітуюсь про результати, і разом я підтримував команду солідарності. В мене в команді Цебрія йшли кандидати в депутати, які разом спільно працювали. Це мої помічники, люди, які працюють в місті Умані. Тому зрозуміло, що Народний фронт є державницькою партією, і ми підтримували лінію державницьку, президентську, тому абсолютно нормально, що ми і не штучно, з іншою просто ми не могли бути на цих виборах.
Чому, на вашу думку, сьогодні депутати Верховної Ради таку велику увагу приділяють виборам на місцях?
Насправді, бюджети, які змінились, те, що ми змінили, проголосували <clears throat> майже рік назад, щодо наповнення і перерозподілення бюджету. Деякі бюджети отримали понад сто відсотків наповнення збільшення, деякі отримали від двадцяти до тридцяти, але це мільярди гривень. Тому зараз відповідальність і можливості місцевих рад будуть зовсім інші, ніж вони були буквально рік назад. Тому що раніше і функцій, і можливості не було, і не було саме головне гроші, тобто не було що робити. Зараз дуже важливо, що можливості і повноваження місцевих депутатів кардинально змінились, тобто і відповідальність. Тому дуже важливо, щоб цю відповідальність відчули нові депутати, щоб вони були якісно інші, щоб вони працювали, тому що, ну, на жаль, до цього ми не бачили таких результатів. Дуже важливо, щоб це після цих виборів ми все ж таки відбулися ці зміни.
Як ви прогнозуєте, наскільки збільшиться бюджет Умані за новим законодавством?
Насправді, можливості уманського бюджету в нас ніколи не використовувались на сто відсотків, і навіть перевиконання вже бюджету в цьому році там приблизно до тридцяти відсотків ми відчули, тобто, ну, зрозуміло, що до громадян ще не відчули, але навіть там будівництво дорог і в інших речах ми відчули. А е, той потенціал, який є в місті Умані, буде залежати в першу чергу від депутатів міської ради нового скликання і від міського голови. Потенціал є збільшення бюджету, ну, в цілому і по країні, по всім містам, але по Умані а, можна говорити на протязі е, рік-два, його можна збільшувати по двадцять-тридцять відсотків е, на протязі двох років. Це той тільки резерв, який є при діючому економічному стані. Зрозуміло, що якщо працювати над е, змінами а, наповнення бюджету щодо створення підприємств, саме головне розвитку туристичної галузі, цей результат може бути набагато краще.
Ви голосували в Умані?
Так, в Умані.
Яка, на вашу думку, причина такої малої є активності уманчан?
Тут є а, дві речі, вони а, дві об'єктивних, одна суб'єктивна. Перше, що взагалі місцеві вибори а, навіть в Європі, вони ніколи психологічно не є для людей вирішуючими їхню долю. В першу чергу йдуть президентські вибори, найбільша явка, парламентські. Місцеві вибори люди не досить розуміють, що насправді це впливає. Тому в Європі на місцевих виборах явка також нижче. Це перше. Друге, що українці втомилися від виборів, які проходять щороку. Тобто вибори відбуваються, а зміни в реальному житті не відбуваються. Тому є такий, скажімо, суб'єктивний фактор щодо ефективності їх проведення.
А що ви будете робити, якщо е, по результатам виборів виграє не Цебрій, а, наприклад, Плетньова чи інший кандидат?
Я ж нічого не роблю, я а, тільки бачу ще результати соціологічного опитування, а, можу сказати попередню інформацію. А, повинна бути результати, а, які а, вільно волевиявили уманчани. Тому попередні вони результати є. Я не думаю, що вони можуть змінитися кардинально, тому що, як правило, екзитполи змінюються на відсоток два. Ну, можливо, там якісь, якщо був підкуп виборців, зрозуміло, може на три-чотири відсотки. Але ж кажу ще раз, враховуючи дані, які були в обід, і дані, які ввечері, я думаю, що істотно вони вплинути на результати не можуть. Однозначно переконаний, що лідером залишиться Цебрій.
І оскаржувати рішення, ну, результатів ваша команда не буде?
А команда, яка працює в місті Умані, це їхній вибір, вони будуть, я не є учасником виборчого процесу в місті Умані. А, на жаль, в мене є інформація про те, що один з кандидатів може зірвати вибори, який програє на них, і а, можуть використовуватись інші важелі, але сподіваюся, що все ж таки вибори пройдуть демократично.
Півгодини назад Антон Яценко відверто заявив, якщо е, по його результатах виграє Плетньова. Якщо виграє Цебрій, то будуть суди, перерахунок голосів, і він доведе, що були махінації, купівля, е, як то кажуть, голосів, каруселі і так далі, і тому подібне. Як ви
Ви розумієте, я це прокоментую дуже просто. Насправді були вибори дванадцятого року, на яких начебто переміг Яценка, були вибори чотирнадцятого року, де фіксувалася і в дванадцятому, чотирнадцятому році фіксувалася величезна кількість і підкупу, і роздачі грошей, і різні договори, і прямий, і непрямий підкуп. Тому, на жаль, ну, мені важко коментувати колегу, але сказати те, що Тим, що він повішав себе на одні борди з кандидатом в міські голови, з Плетньовою, він цим поставив свій особистий рейтинг на підтвердження. Зрозуміло, що для нього це питання життя і смерті в плані його фізичного рейтингу. Зрозуміло, що програючи ці вибори, він розуміє, що в Умані більше нема що робити взагалі. Тобто, якщо будуть якісь перевибори там чи планові, чи позапланові в Верховну Раду, Яценко назавжди зникає з міста Умані. Для нього це принципово, тому що місто Умань на двохсотому окрузі є базовий рейтинг. І тому абсолютно переконаний, що, бачачи ці результати, в нас будуть суди, і, на жаль, можливо, навіть можливість чи спроби зірвати ці вибори.
Ну, ви не, не виключаєте цю можливість.
Абсолютно не виключаючи, якщо вже такі погрози надходять, і якщо вони будуть будь-якими діями і по законам, зрозуміло, що ми будемо звертатися в правоохоронні органи, які, до речі, були попереджені про можливі зриви і можливі фальсифікації. Я буду знаходитись тут майже до самого ранку, спостерігати за тим, що буде відбуватися. Ну, сподіваюся, що важливо навіть заклики до команд інших кандидатів все ж таки визнавати і перемогу іншої команди, тому що завтра прийде інший день, є міська рада, потрібно там разом сідати і працювати на користь уманчан. Тому що, щоб ми не доводили до тої ситуації, яку створили, наприклад, в Маріуполі, коли власні амбіції і бажання перемогти, як це останній день, треба працювати, переконувати уманчан, і наступного разу перемога буде за кимось іншим. Дякую.